Цього року День молоді в Тетієві був насичений подіями. Святкували впродовж всього дня. Розпочали з волейбольного турніру пам'яті Михайла Іванюти, який відбувся в Дубовому гаю за підтримки міського голови та відділу молоді та спорту райдержадміністрації. В змаганнях взяли участь чотири волейбольні команди – ДПДГ «Шевченківське», «Ветерани», Тетіївський ліцей та «П'ятигори». Основне ж свято для дітей та їх батьків відбулося в мікрорайоні Дзержинське, де цього дня відкрили парк відпочинку «Казковий» за кошти місцевого мецената Юрія Демцюри. Розділити з мешканцями міста свято завітало багато гостей. Урочисте відкриття відбулося за участю депутата Верховної Ради Віталія Гудзенка, депутата обласної ради Олега Балагури, заступника голови Аграрної партії Дениса Марчука, міського голови Руслана Майструка, тетіївчан та гостей міста.
Ви знаєте, для Аграрної партії України слово «вболівати за громаду» – це не пусті слова. А ту відповідальність, яку ми взяли на себе під час виборів, і вже коли отримали вашу прихильність і здобули певну перемогу і в районі, і в місті, ми сказали, що соціальна відповідальність і любов і турбота про жителів цього чарівного краю буде завжди, незалежно від того, чи будемо ми в районі владі представлені, чи міській, тому що ми жителі цього району, ми жителі цього міста, і все, що тут відбувається, воно йде від серця, від душі. Тому від щирого серця прийміть побажання, побажання успіхів, побажання наснаги, аби добробут і любов це нова царювала на цій вулиці і в місті в цілому. І дозвольте від свого серця побажати добробуту Юрію Васильовичу, Руслану Володимировичу, які, я знаю, як тяжко працювали для того, щоб це свято сьогодні вдалося.
Приємно, що до цього долучаються якраз аграрії, хто і я є аграрій, аграрії в минулому не бувають. Мені дуже приємно, хоч і Верховна Рада в частині тому, що хочуть знищити наш аграрний сектор, ми цього не дозволимо ніколи. Це єдина галузь, яка ще може тримати нашу рідну неньку Україну. Вітаю вас всіх зі святом. Здоров'я вам, вашій величезній родині і миру нашій рідній неньці Україні.
Тетіївський міський голова Руслан Майструк подякував меценату за гарний подарунок і висловив сподівання, що їх співпраця триватиме й надалі.
І приємно те, що саме Юрій Васильович відкликнувся на заклики громади, вкладав свої зароблені кошти для того, щоб все-таки в нашому місті було найбільше таких казкових куточків, де можна приїхати, відпочити, привезти дітей. Я думаю, що таких куточків в нашому місті буде з'являтися все більше, мабуть, в кожному мікрорайоні. Ми зараз підтримуємо ці ініціативи, шукаємо благодійників і завжди готові їм допомагати.
Даруючи парк жителям міста, Юрій Демцюра передав символічні ключі міському голові. Оскільки урочисте відкриття співпало з Днем молоді, серед учнів міських шкіл провели молодіжний квест, організаторами якого стали молодіжний центр «Креатив», благодійна організація «Ініціативна молодь Тетіївщини» та міська рада, а спонсором виступила громадська організація «Молодь Тетіївщини». Потім почесні гості урочисто перерізали червону стрічку, а святі отці на чолі з протоієреєм Олегом Івановим провели молебень і освятили новий парк. Після чого кожен охочий зміг прогулятися охайними алеями, помилуватися екзотичними деревами та кущами, яких загалом висаджено тут майже 500 рослин, а за їх доглядом облаштовано крапельний полив. Окремої уваги тут заслуговують скульптури казкових персонажів, вирізблені з дерева. Для розваг і відпочинку малечі встановлено ігрові комплекси з гойдалками, каруселями, гірками, а для батьків, які приводитимуть сюди своїх малюків, зручні лавочки. Відвідувачів парку цього дня пригощали безкоштовними морозивом, цукровою ватою, також діяли атракціони. Юних тетіївчан розважали веселі клоуни. Всі ці розваги профінансувала Аграрна партія України. Найбільше парку раділи діти.
Завжди сюди буду приїжджати.
Дорослі були вдячні за нове місце відпочинку.
Я дуже задоволена. Не то слово, дай Боже, щоб такі мероприятия і такі парки відкривалися. Я дуже довольна. Дай Бог сили і здоров'я тому, хто його вирішив зробити, і саме головне, щоб його піддержували.
Спонсорам спасибо, сусіду нашому, що він зробив для дітей таке казку таку.
Дякувати хочеться тим, хто організував таке свято для дітей. Хотілося, щоб воно було не останнім, щоб це стало надбанням Тетіївщини, щоб такі парки відкривалися, якщо не кожного року, то хоча б раз у п'ятирічку.
Приємно, коли задуми втілюються в життя, кропітка робота дає свої результати і приносить користь людям, а надто дітям.